Ось такі новорічні красуні розпочали продавати по всьому місту. Загалом буде 15 точок місця продажу ялинок. Міська влада Тернополя просить, щоб люди звертали увагу на маркування ялинок, щоб вони не виявились браконьєрськими.
Пан Андрій вже 15 років продає ялинки на одній із вулиць міста. Чоловік розповідає, в його асортименті є карпатська та датська ялинки. Ціни на новорічні красуні залежать від пишності та висоти, а ще від того, звідки привезли новорічне дерево, розповідає продавець.
Звичайна карпатська ялинка від 500 гривень стартує, а датська від 1000 гривень.
Чоловік говорить, покупців цього сезону небагато.
Чи плануєте купляти цього року живу ялинку?
Ну, я ще думаю над тим питанням. Ціни великі. Зараз такий час в зв'язку з військовим станом. Трохи зменшуємо свої витрати, економимо.
А ось на цьому місці продажу ціни різняться від попереднього. Вартість новорічної ялинки стартує від 100 гривень, говорять продавці. Привезені вони з Івано-Франківська. У самих тернополян думки різні, яку цього року ялинку купувати та чи взагалі ставити новорічну красуню.
Мені здається, що краще штучно, <laughs> тому що це буде для нас, по суті, якимось таким кращим рішенням. Я за те, щоб довкілля зберегти.
А як будете прикрашати ялинку? Можливо, якихось патріотичному такому стилі?
Думаю, так. Мені здається, що такими прапорцями, по суті, <laughs> кажу, жовто-синіми, це для мене би було досить класно в такому варіанті.
Я взагалі цього року не буду ставити ялинку.
Не плануєте, а чому?
Тому що не час для ялинок.
Штучно, тільки штучно.
А чому так само штучно?
Тому що я проти зрубування.
Ну, кожного року живу ставимо, пахне святом, хвоєю.
А як вам цього року ціни?
Ну, такі не як минулого року, але я шукаю ялицю, але ялиці тільки великі.
А як плануєте прикрашати цього року ялинку? Можливо, в якомусь патріотичному стилі такому?
Ну, в мене є кілька іграшок таких патріотичних, можна сказати. А так, такі, як звиклі, як завжди.
Продаж новорічних красунь триватиме до 10 січня 2023 року. Здійснювати торгівлю ялинками можна за наявності документа про походження дерева та угоди на санітарне утримання території, укладеної із балансоутримувачем.